13 березня в юнацькій бібліотеці зібралися Наталки Полтавки, Дама з собачкою, Тетяна Ларіна та Наташа Ростова. Юні красуні зі шкіл та училищ Олександрії змагалися у конкурсі «Бібліомода». Конкурс організувала працівниця бібліотеки Олена Міронова.
Весна у нас завжди асоціювалася з жінкою, а жінка, звичайно ж, з красою. А куди ж мода без краси? Тому ми вирішили влаштувати свято для наших олександрійських модниць. В нашому заході будуть приймати участь дівчата з різних закладів освіти нашого міста. Це з 9-ї школи, з 20-ї школи, з училища культури нашого Олександрійського.
У конкурсі брали участь 5 дівчат. Головне завдання конкурсанток – перевтілитись у літературну героїню. Дівчата вибирали образи самі. Зізнаються, що часу на підготовку було обмаль – лише кілька днів. Але вони встигли обрати наряди та написати творче завдання.
В нашому місті не так часто проводять такі конкурси, та коли з'являється така можливість, я її не втрачаю. Я вибрала героїню з розповіді Чехова «Дама з собачкою». Вона дуже гарна та в неї образ такої самотньої жінки, яка дуже любить свою собаку.
Софія Махненко для участі у конкурсі обрала образ Тетяни Ларіної з Євгенія Онегіна Олександра Пушкіна. За словами Софії, перевтілюватися в образ Тетяни їй було нескладно, адже у дівчини схожий характер та погляди на життя.
Я вибрала образ Тетяни Ларіної із Євгенія Онегіна Олександра Сергійовича Пушкіна, тому що він мені є особисто близьким. Дівчина тендітна, ніжна, вродлива, яка перебуває в гармонії з природою, яка любить читати, яка любить роздумувати про різні речі.
Ірина Сурінова для участі у конкурсі обрала образ Наталки Полтавки. За словами дівчини, ця героїня Івана Котляревського – втілення української краси, традицій та культури.
Я учасниця конкурсу «Бібліодефіле» Наталка Полтавка. Мене описав Іван Котляревський у своєму одноіменному творі. Я вибрала цей образ, тому що в цьому образі більше зображено традиції, мова та культура України. І також зображено риси характеру справжньої української дівчини. Це щирість, доброта, віра коханому та любов до рідних.
Цей же образ приміряла ще одна конкурсантка Анастасія Бурикіна. Учасниця Яна Коваль перевтілилася у Наташу Ростову з роману Льва Толстого «Війна і мир».
Я выбрала образ Натальи Ростовой из романа Льва Толстого «Война и мир», так как это классика все-таки, а так как я за будущей профессией библиотекарь, и я предпочла именно себе такой образ. Я думаю, он мне подходит больше всего.
Но она очень такая воздушная, легкая, такая, у нее нет проблем, она как ребенок. То есть и погулять там ей не любовь, ничего ей не надо, она вот сама по себе там.
Юні модниці повинні були з гідністю пройти три етапи конкурсу. У перервах між етапами конкурсу перед глядачами виступали учениці модельних агенцій Олександрії. Мистецтво дефіле демонстрували дівчата з модельних агенцій «Інтрига» та «Ольга».
Мы приготовили нашу любимую коллекцию «Аморе Мио». Веселая, задорная, ну, чтобы поднять настроение и участникам, и всем людям, которые будут смотреть наш показ и наше мероприятие.
Також приємним сюрпризом для глядачів став показ авторських вбрань від бібліотекаря і дизайнера Наталії Дмитрієвої. Її захоплення шити одяг походить з дитинства.
Це з дитинства ще почалося з малих ляльок, яким я шила, як я думаю, всі дівчата, наряди різні. Потім в старших класах я вже почала щось собі підшивати. Не так, звісно, ми отримувалося, як хотілося, ніколи не вчилася на швею, навіть думки такої не було, коли вже вивчилась на бібліотекаря. Були такі думки перевчитися, але бібліотечну роботу не менше люблю, аніж своє хобі. І отже, стараюся компонувати, адже в дитячій бібліотеці у нас дуже такий творчий колектив, театралізовані заходи часто проходять. І я втілила своє хобі в ту роботу в бібліотеці, що можна шити костюми.
На конкурсі «Бібліомода» серед журі були керівник модельної агенції, професійна модель, бібліотекар-дизайнер та представник засобу масової інформації Олександрії.
Будем смотреть на оригинальность, на креативность, на современный подход к костюмам. Ну и, конечно, образ должен соответствовать костюму.
За результатами трьох конкурсів члени журі визначили переможницю. Нею стала одна з Наталок Полтавок Анастасія Бурикіна, а приз глядацьких симпатій завоювала Тетяна Ларіна, тобто Софія Махненко. У подарунок переможниці отримали книги з порадами, як зробити гарний макіяж та зачіски.